Привіт-привіт! У мене ще одне замовлення по першому каталогу. Давайте подивимося, що тут є. Велика коробка і дві маленькі коробочки. В основному тут замов... в мене замовили. Хоп. Хоп. Так, в цьому замовленні у мене сиворотка. Сиворотка з набору Novage, це на замовлення. А ця сиворотка замовилася по акції при покупці набору Novage. Кож три каталога можна замовити два продукти зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Тому це сиворотка з серії проти пігментації. І також тут у мене є пов'язочка на голову, це на подарунок. Коли дівчинка замовляла собі, їх не було на складі, зараз я замовила його, її цю пов'язочку в подарунок. Вона, до речі, в розпродажі онлайн є зараз. При замовленні на тридцять п'ять балів є можливість на другому кроці оформлення замовлення замовити собі деякі продукти зі знижкою додатковою двадцять відсотків. То ця пов'язочка саме звідти замовлена. Так, далі у мене тут третій крок, підписка омега три дитяча, четвертий крок уже прийде за одну гривню. Рідка омега з олійкою лимонного, з олійкою лимону, тому приятна вона на смак, приємна вона на аромат, очищена з тушки риби, не із печінки риби, тобто це якісна омега. Вона не просто вона дитяча, тому що вона рідка, <laughs> її можна споживати також і дорослим. Дорослі просто переважно в капсулах вибирають собі вибір свій. Далі у мене тут вітаміни дитячі. В наступному кроці у мене також буде за гривню. І я дозамовила ще один пребіотик, поки він на знижці. Це, це замовила собі другий пребіотик в каталозі. Чому? Тому що він на знижці і ми його споживаємо. Переважно я його беру конкретно для Артема, тому що він не їсть фрукти, овочі, не їсть ні петрушку, ніякі не трави. Тут іде із шести зелених трав і овочів клітковина, те, що потрібно для кишківника. Тому таким чином я Артему просто підсипаю йому в їду, потім можна випивати його, розводити, розводити в стакані. Ну, а можна його також натощак зранку стаканчик води, чайну ложечку розмішати і випити. Це теж корисно буде для кишківника. Так, далі тут у мене замовили серію Діамант, це міцелярна водичка, сама нею з задоволенням користуюся, дуже класно знімає макіяж, швидко і можна просто вранці вмиватися нею.
В подорож її класно брати. Я ввечері іноді нею зминаю макіяж. Її, в принципі, надовго вистачає. Ось так вона виглядає. Так, далі у мене тут є денний крем. Цікавий крем тим, этот діамант, що його можна використовувати вранці і ввечері. Тобто він такий, скажімо, універсальний. Але майте на увазі, що якщо це буде сонячна пора року, то вам треба буде якийсь продукт зверху на, на, нанести на шкіру обличчя з ес пе еф. Або це у вас буде крем денний з ес пе еф, Novage, наприклад, ес пе еф п'ятдесят, він наноситься на денний крем. Або це може бути тональна основа хоча б з ес пе еф тридцять або тридцять п'ять. Е, так, е, далі у мене тут нічний крем. Е, також діамант, це серія у нас е, з діамантовою пудрою на основі білого трюфеля. Дуже класно працює як антивікові засоби від зморшок, роблять гарно ліфтинг шкіри обличчя, борються з пігментацією. Тобто дуже такий широкий спектр даних кремчиків, тому рекомендую. І в цій лінійці у нас в Україні немає крему навколо очей, хоча раніше колись він був, можливо, буде. То замовили крем навколо очей «Королевський бархат». Тобто у нас є очищуючий, денний крем, нічний крем і крем навколо очей. Рекомендую, теж дуже класний крем, він і темні круги прибирає, таку уплотняє гарно шкіру, напитує її, розглажує морщинки дуже класно, тому рекомендую цей кремчик. Він в цьому каталозі також на гарній знижці. Далі тут у мене денний крем, це все на замовлення, <clears throat> денний крем Optimals, саме мультифункціональний крем, який можна використовувати як крем, як наносити на крем. Він іде у нас ес пе еф п'ятдесят, і він також іде на додаткові знижки двадцять відсотків на другому кроці оформлення замовлення при замовленні на тридцять п'ять бонус балів. тридцять мілілітрів цьому кремчику. Він зараз, забула, скільки, в каталозі він двісті дев'яносто дев'ять, а в розпродажі, здається, двісті сорок. Так, далі на замовлення у мене крем для рук, грейпфрут. Прикольний аромат, свіженький, ніжний, швидко впитується в шкіру рук. Користувалася з задоволенням. Взагалі обожнюю такі аромати цитрусові. Класно зволожує, нежирний на руках. Рекомендую також на гарній знижці. Далі мама мене замовила засіб для укріплення наших нігтів. Наносимо перед лаком або як самостійний засіб. В даному випадку я собі теж вже його замовила, бо в мене був закінчився, і вже цього разу нафарбувала нігті, то я вже собі під лак його також нанесла.
Далі на замовлення парфумерна водичка Глейшер чоловіча. В цьому каталозі гарна знижка. Він був декілька каталогів поспіль на знижці, але в цьому каталозі найвигідніша ціна. Тому, якщо знаєте аромат, любите, спробуйте. Мило, рідке мило для рук. Замовляла таке, зараз користуємося, біля кухні воно у нас є. Приємний аромат. Якщо говорити про гель для душу влітку, мені було прямо дуже-дуже солодко, то зараз мені абсолютно нормально. Тобто з задоволенням користуюсь. Не сушить руки, воно дуже густе. Буквально навіть не треба повністю нажимати, щоб багато вийшло мильця, достатньо чуть-чуть нажати. Дуже-дуже таке пінне, класне, теж рекомендую. І теж на онлайн розпродажі при замовленні тридцять п'ять бонус балів воно буде коштувати сто дев'ятнадцять гривень. Так, по підписці спаржевий суп, це у мене третій крок, і четвертий крок мені прийде також за одну гривню. Вже трошки супчиками запаслась і підписку поки відміню, залишу тільки Life Plus і, можливо, піду, ну неможливо, <laughs> скоріше за все, піду в новий проект від Оріфлейм Wellness на три місяці, то зроблю ж нову підписку, там по умовах треба зробити нову підписку. Так, це у мене онлайн-розпродаж, шкатулочка для прикрас. У мене всі прикраси по різним коробочкам, в тих коробочках, яких, в принципі, я їх купувала, і є можливість їх перемістити в одне місце. Відразу я не помітила цей продукт на розпродажі, якось не звернула увагу. А коли побачила в дівчинки в сторіс, кажу, де ти його побачила? Вона каже, як де? В розпродажі. Ну і, звісно, я зайшла і замовила. Коли я замовляла, писали, що кількість обмежена, можливо, ви ще встигнете. І теж дуже-дуже-дуже класна ціна, там двісті з чим-то гривень. Тут відкриваємо ось так от дзеркальце. Так, далі, ага, відкриваємо, зеркальце не крутиться. І далі воно вже, бачите, ось так відкривається ступенечками. Прикольно. От. Ну і тут такий, як плотний, такий, типу, як фетр, навіть не фетр, а щось таке плотненька штучка, м'якенька, на яку можна ложити прикраси. В общем, це буде дуже зручно. Всі мої прикраси тепер переїдуть в цю шкатулочку. Прикольно. І на таких от також фетрових ножках м'якеньких. Клас. Так що іноді Сторіси, не іноді, зачасту сторіси класно спрацьовують. Все, ось таке було моє дозамовлення по першому каталогу. Каталог діє до двадцять сьомого січня. У вас є можливість, якщо у вас ще нема дисконту, оформити дисконт, отримати двісті гривень в бонус від Оріфлейм при замовленні на тисячу триста гривень він спрацює, але він спрацює тільки якщо ви зробите замовлення по реферальному посиланню. Якщо просто підете на сайт Оріфлейм, зробите замовлення, не спрацює. Вам треба перейти в опис цього відео, взяти моє реферальне посилання на каталог, по ньому переходите, робите замовлення, і тоді двісті гривень спрацюєте, спрацює, і ви його побачите. І коли ви виконаєте умову, щоб отримати двісті гривень бонус, це замовлення тисяча триста, зверніть обов'язково увагу, на другому кроці замовлення замовте собі подарунок. Виберіть якийсь продукт вартістю до чотирьохсот гривень в каталозі, введете там в ячеєчку, де, ну, ви побачите, і сплатите за нього всього дев'ятнадцять гривень. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся, також під описом вам залишаю посилання на свою сторінку в Інстаграм, можливо, вам туди буде легше, скоріше написати. Ну, ну, в принципі, все. Зараз буду готувати посилку і відправляти на Херсонську область замовлення з Оріфлейм. Бо там мама замовила з усіма своїми знайомими. Ну добре, всім всього найкращого.